We can work it out. Best believe we looking forward, but we can't forget about the past. We can work it out. Peace of mind, what we need, good vibes, so we gotta dance.
У відеозйомці до міжнародного флешмобу взяли участь вихованці Палацу культури Тернівський. Танцювали на території туристичної локації індустріальної спадщини, скансену гірничої техніки під відкритим небом Північного гірничо-збагачувального комбінату.
Відео було змонтовано, відправлене організаторам. І з двадцять третього по тридцяте вересня відбувалося голосування за відео танцювального флешмобу. Ми єдині представляли Україну в цьому конкурсі. І хочемо оголосити про третє призове місце серед тридцяти двох локацій індустріальної спадщини у одинадцяти країнах Європи.
Тема збереження індустріальної спадщини є дуже важливою. Надто зараз, коли ракетними ударами руйнуються об'єкти історії, культури, туризму, говорить Ганна Літвінчук.
Інститут розвитку міста вже вп'яте прийняв участь у європейському танцювальному флешмобі WORK it OUT дві тисячі двадцять три від Асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Другий рік ми вже приймаємо в таких складних умовах, ну, уч-, приймаємо участь у цьому флешмобі. Коли ми там вже були репетиції, то діти говорили про те, що ми це робимо заради наших захисників, тому що завдяки ним ми маємо можливість жити, танцювати, навчатися, розвиватися. І тому це ще такий привід гарний саме від нашого підростаючого покоління. Ну і, звичайно, показати тему війни на європейській платформі.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.
We cannot stop. You know we working it out. We cannot stop. Cause we working it out. We cannot stop. You know we working it out. We cannot stop. Cause we working it out.